Всіх вітаю з магазина «Юск». Вчора в «Юск» почався чудовий розпродаж до мінус шістдесяти знижки, які будуть діяти по двадцять восьме з восьмого по двадцять восьме січня двадцять шостого року у всіх магазинах «Юск» по Україні. Почнемо з цієї подушки. Ось така подушка, вона, знаєте, тканинка зверху більш щільна, дуже приємна і красивий малюнок. Розмір у неї п'ятдесят на сімдесят, якісна подушка з унікальним наповненням із силіконізованого пуху, сто відсотків переробленого. Ціна зі знижкою п'ятсот п'ятдесят гривень замість тисячі чотириста. Дійсно гарна пропозиція, нагадую, по двадцять восьме нуль перше. І знову знижка аж шістдесят відсотків на матрас. Ціна дві тисячі чотириста замість шість тисяч. Так, отут ви можете подивитись, тут приклад стоїть. Його, е, чудовий топ-матрац висотою чотири і п'ять сантиметра, видно, що з наповненням із Memory Foam, чохол, який можна прати. Ось змійка знімається. Розмір дев'яносто на двісті, ціна дві тисячі чотириста, також діє до двадцять восьмого нуль першого. Флісові пледи, багато різних кольорів, є навіть такий приємний рожевий, сто сорок на двісті розмір. Так, сто відсотків полієстер, п'ятдесят відсотків перероблений. Ціна триста п'ятдесят гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тауп колір, сірий, бежевий, різні. Далі йдуть килими розміром п'ятдесят на вісімдесят. Ось таке антислизьке покриття. Тут представлені чотири кольори за ціною триста п'ятдесят гривень. Килим для ванної кімнати, сто відсотків полієстер, розмір п'ятдесят на вісімдесят, замість сімсот триста п'ятдесят. От також гарна пропозиція, п'ятдесят відсотків знижка. Дуже багато знижок у відділі килимів, такі круглі килими. Як прямокутні я показувала, тільки круглі. Вони йдуть в діаметрі сімдесят сантиметрів. Так, і бачу, що є два кольори, триста сімдесят п'ять гривень. Ще із цікавого, ось такий красивий, знову такий круглий килим, дуже гарний малюночок у нього. Він такий щільний і красивий малюнок, також триста сімдесят п'ять гривень. Він сто відсотків натуральна бавовна, виготовлений шістдесят п'ять сантиметрів в діаметрі, замість сімсот триста сімдесят п'ять. І знову із красивих <laughs> показую килимів. Такі більш, знаєте, як не однотонні. Цей взагалі такий, як доріжка, красиво з китицями, виглядає, як вибитий, приємний колір, бежевий, такий теплий. І ціна в нього триста гривень, замість чотириста п'ятдесят, бавовна латекс п'ятдесят на вісімдесят. По триста сімдесят п'ять гривень ось такі пухнасті йдуть килими розміром п'ятдесят на вісімдесят. Кольори також є антрацит, сірий, пісочний, тут поліестер. Ага. Далі сто відсотків бавовни ще ось такий килим. Гарненький дуже, да? Їх два кольори, отакий, як темно-пісочний вказаний, більше як на зеленуватий, схожий, щільний. І далі цей колір зелений вказаний. Цікаво. Мабуть, навпаки, я зрозуміла, це темно-пісочний, а це зелений. По п'ятсот гривень замість вісімсот, розмір п'ятдесят на вісімдесят і сто відсотків також бавовна.
Ось із цікавого такий він прям, я не знаю, так нитками зроблений, як випуклий, за п'ятсот гривень, пісочний, полієстер бавовна, п'ятсот замість сімсот, і навіть за триста можна купити замість шістсот, тут дійсно п'ятдесят відсотків знижка, п'ятдесят на вісімдесят, темно-пісочного кольору, полієстер. шістдесят на дев'яносто розмір ось такого килима, гляньте, який він височенький получається. Так, це колір як, ну, зелений, да? вісімсот п'ятдесят гривень замість тисячі двохсот. Мікрофібра вказана тканина. І ось такі острівці повиставляли з великою знижкою товари. Тут і в наявності може бути од-, один залишився чи більше. Але акції, як в кожному магазині, більш свій товар, тому все показувати не буду. Наприклад, упаковка ось таких вішалок за сто вісімдесят п'ять гривень, але не видно, скільки ж воно насправді коштувало. Так було б цікавіше. Наприклад, тут видно, що кошик був чотириста п'ятдесят, а коштує триста. Багато різних фіранок, півтори тисячі, замість кілька також не видно. Це от у кожному магазині, нагадую, ви приходите в свій і у вас щось може бути інше на цих острівцях. Тут як покривало, це гарна пропозиція. Стьобане таке покривало замість тисячі п'ятсот гривень. Вказано як плед сто сорок на двісті великого розміру. І також з восьмого, але по двадцять перше нуль перше в Юскі проходять дні меблів, знижки до мінус шістдесяти на всі меблі. Всі меблі зараз ідуть зі знижкою. До прикладу, отакий стілець коштує зараз тисячу шістсот п'ятдесят. Далі стілець обідній, текстильний за дві п'ятсот. Стіл чотири п'ятсот обідній, сімдесят п'ять сантиметрів, висоту вісімдесят на сто сімдесят. Далі тут у нас також стільці тисяча шістсот п'ятдесят, ось такі текстильні. Невелика знижка замість дві тисячі. Ну, ось оцей стіл зараз покажу. Є стілець обідній замість чотири дві п'ятсот. Так, п'ятдесят вісім на шістдесят, висота шістдесят. Ось оцей. Ні, от оцей дві п'ятсот красивого смарагдового кольору. І поруч такий, як стьобаний стілець, таких же розмірів за дві триста п'ятдесят. Багато знижок, ну, як всі меблі йдуть зі знижками. Оцей стіл квадратний, який розкладається, п'ять п'ятсот замість сім з половиною, вісімдесят на вісімдесят, а може бути на сто шістдесят, висота сімдесят шість сантиметрів. Далі бачимо, що і тут знижки на все. Ось такий буфет, дуже приємний колір. Ламінат написано, дикий дуб, три трьохдверний і три шухляди. Однаково все розміру, мені здається. Так, тут полички, ага, є перетинка між цими дверцятами. Ой, тут, а, це виставковий зразок поламаний, на нього знижка окремо, а є нормальний, не зломаний, за десять тисяч замість чотирнадцять. Далі йде за сім п'ятсот ось такий сервант, сімдесят на тридцять п'ять, сто п'ятдесят два висоту.
Простирадло, розмір сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят, в складі шістдесят п'ять відсотків котон, колір темно-пісочний, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ну, таке звичайне тоненьке. Далі йде комплект білизни без акції, вже скажу ціну за дві п'ятсот, ось його заслали, гарно виглядає. І така вхідна зона, глянемо, що тут на знижках. Так, це у нас штучна рослинка, ціна зі знижкою двісті двадцять п'ять гривень, вона йде в горщику замість триста п'ятдесят. Ну, знижка гарна, сорок три сантиметри в висоту, да, так і не скажеш, височенька. Гляньте, у них дошки такі з'явились, мені здається, не було. Це просто завжди низька ціна, покажу вам. Дошка із дерева акації розміром двадцять на тридцять вісім за п'ятсот гривень. І знову штучна рослинка, дуже мила, йде зі знижкою за сто тридцять п'ять гривень замість двісті. Ще ось така за двісті двадцять п'ять. Далі кошики в темному кольорі плетені триста двадцять п'ять замість чотириста. Гарна пропозиція. Знову завжди низька ціна, плед, бежевий полієстер за вісімсот п'ятдесят гривень. Якось дороговато, сто тридцять на сто сімдесят. Не знаю, чому така ціна на нього. Далі червоні цінники є на серветки. Серветки натуральні вже бачу, да. Тут сто відсотків льон та бавовна, сто п'ятдесят гривень за дві штучки, розміром сорок на сорок. У відділі посуду знижка на ось ці склянки, їх тут чотири в різних кольорах, за сто п'ятнадцять гривень замість сто сімдесят п'ять, в діаметрі вони йдуть дев'ять сантиметрів, висота десять. Свічки просто порозбирали. Гляньте, свічки по дев'яносто розібрали, свічки по сто тридцять п'ять, я маю на увазі звичайні, от є дві штуки, до речі, дві штуки в упаковці, по двадцять два сантиметри висота за сто двадцять п'ять гривень. Такі ще є, як пахучі свічки, покажу вам зразу. Вони йдуть в наборі по вісімнадцять штук, вісімдесят гривень. До речі, свічки у них якісні, вони приємні такі аромати і тримають їх. шістдесят п'ять знову за вісімнадцять штук полуниця. І лаванда найдорожча вісімдесят гривень. Ще є упаковка велика із двадцяти свічок, кожна свічка двадцять сантиметрів в висоту, триста сімдесят п'ять гривень. Остання упаковка, але покажу вам ціну. Тут чотири свічки в різних кольорах, такі конусом зроблені, бежево-коричневі, по двадцять п'ять сантиметрів в висоту. Ціна за чотири штучки сто тридцять п'ять гривень. Молочник без ручки, ось такий, за дев'яносто гривень замість сто. Вони там прибрали зараз Новий рік і викладають якісь новинки на ці полички, може щось і нове привезуть. Ну, рідко тут таке буває, але все ж таки прийду, потім, може, новинки познімаю. Далі таця за чотириста п'ятдесят гривень замість сімсот. Таця в діаметрі тридцять два сантиметри.
Ко- В чорному кольорі. Ну, така вона гарно виглядає за чотириста п'ятдесят. Штучна рослинка по типу кактус. Така прям пухнаста за двісті гривень. Отут знижка дійсно п'ятдесят відсотків. Такий ліхтарик-свічник коштував п'ятсот, а коштує двісті двадцять п'ять гривень. В діаметрі він іде п'ятнадцять, ось тут в діаметрі, і висота в нього вісімнадцять сантиметрів. Дуже красивий. І розпродають вони ці великі подушки, дійсно дуже великого розміру. Ціна сімсот п'ятдесят замість півтори, розмір шістдесят на дев'яносто. Вони, е, як рожеві попадаються, і ще є в зеленому кольорі. Тут немає, а в інших магазинах буває зелені. От в них дуже добра пропозиція. Дивіться, яка вона величезна, подушка під спину. Далі. Тут у нас по п'ятсот гривень такі, м, пледи, знаєте, вони виглядають як начебто хустка, так з-, з-, закутатись. Ну, красивий п-, кольори, п-, перехід кольорів гарний. п'ятсот гривень замість вісімсот, розмір сто тридцять на сто вісімдесят, сто відсотків поліестер, от колір вказаний як мікс, причому, е, різні вони на вибір. Із двох сторін також різні такі м, кольори. За триста сімдесят п'ять гривень можна купити ось таке покривало сто шістдесят на двісті. Ну, це покривало непогане. В нього в складі, до речі, бавовна з полієстер. Ну, напополам. Воно коштувало чотириста сімдесят п'ять, коштує триста сімдесят п'ять, сто відсот-, сто гривень економія. Замість п'ятсот триста п'ятдесят коштує ось така подушка сорок п'ять на сорок п'ять, також сто відсотків бавовна. Ось пледи по сімсот п'ятдесят гривень флісові, двісті двадцять на двісті сорок і чотириста п'ятдесят ось з китицями. Плед, колір називається лате. Розмір у нього сто тридцять на сто сімдесят. Знову подушка натуральна, сто відсотків бавовна, розмір сорок п'ять на сорок п'ять за триста п'ятдесят гривень. Продовгувата ось така красива подушка, сто відсотків бавовна, чотириста п'ятдесят замість сімсот. І знову по триста п'ятдесят внизу дуже багато цих пледів різних кольорів. І такі мені більш подобається, як троянда виглядає, двохсторонні, з цієї сторони інша тканинка. Є такий, як рожевий і сірий по шістсот гривень замість двісті, сто сорок на двісті. Знову подушка зі знижкою чотириста гривень, тут їх два кольори. Смужка є вертикальна і горизонтальна по чотириста гривень. Ага, ні, нижня коштувала взагалі сімсот, сто відсотків бавовна. А оця верхня коштує чотириста замість. Ну, от найдешевший плед можна купити за двісті п'ятдесят гривень, але він такий тоненький, сто, за, зато сто відсотків бавовна. Коштував чотириста, зараз двісті п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять на сто п'ятдесят. Ось такий розмір. Далі подушка круглесенька, в діаметрі вона йде сорок сантиметрів, колір бежевий, чотириста п'ятдесят замість сімсот.
О, глянь, така подушка за двісті двадцять п'ять гривень, дуже гарна, замість чотириста. Ой, яка класна. Вообще красива ось оця пухнаста подушка. Такий колір в неї темно-зелений, о, о, дуже класний. двісті двадцять п'ять, а коштувала чотириста. Майже п'ятдесят відсотків знижка. сорок на сорок. Напополам полієстер і бавовна, до речі. Поруч стоїть подушка, також гарно зроблена. Тут полієстер, зелено-синя, чотириста замість шістсот тридцять п'ять на п'ятдесят. Невеликі знижки на подушки для сидіння. Покажу вам два види. Вони такі, знаєте, товстенькі, роблять їх без зав'язок. двісті двадцять п'ять замість двісті п'ятдесят, сорок на сорок, колір пісочний, але сто відсотків бавовна. І за такою ж ціною сто відсотків бавовна, але колір такий блакитний більше. двісті двадцять п'ять гривень. Ось така подушка також декоративна, з вишивкою, гарно зроблена, невеликого розміру, за чотириста п'ятдесят гривень замість шістсот. Тут бавовна полієстер, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят. Ой, тут, правда, він останній, але дуже класна знижка на нього. Такий пухнастий, білий, красивий, дуже плед. Розміром він іде сто тридцять на сто вісімдесят, ціна шістсот п'ятдесят замість тисячі сімсот. Полієстер сто відсотків. Такий щільний, знаєте, приємний, красивий. Такі лахматі, приємні ось ці пледи. Також їх розбирають дуже добре. Вони коштували тисячу сімсот, коштують вісімсот п'ятдесят гривень. Е, сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять. І подушки з цієї ж лінійки за триста гривень замість сімсот сорок п'ять на сорок п'ять. Колір тауп, сто відсотків полієстер. Подушка, получається, зі знижкою більше, ніж п'ятдесят відсотків. І знижки на клійонки покажу тільки ті ціни, які змінили саме в двадцять шостому році. Так, починаємо знизу. Ось ці два види клійонок. Це саме акції ось тільки розпочалися. Така клійонка коштує двісті сімдесят п'ять гривень. Це називається скатертина, взагалі-то. двісті сімдесят п'ять замість п'ятсот п'ятдесят. Ціна вказана за метр. Так, вони всі однієї, ну майже сто сорок сантиметрів їх ширина, вам відрізають метр і ви платите за метр. Далі ось така, як напівпрозора, красиво виглядає, сто сімдесят п'ять замість триста двадцять п'ять. Дуже гарна пропозиція получається саме на цю скатертину, да, знижка майже п'ятдесят відсотків. Також в двадцять шостому році змінили ціну на ось таку клійонку. Також сто сорок написано, вона йде в довжину. І ціна за метр сто шістдесят п'ять замість двісті шістдесят дев'ять. Мені здається, це така ж, тільки в іншому кольорі. По текстурі оця клійонка сто шістдесят п'ять гривень коштує. Я нижню вам показала за сто шістдесят п'ять, тепер ось цю показую. Далі двісті сімдесят п'ять, отут два види клійонок, така як більш однотонна. Ось оця в колір, що ж тут вказано, бежевий вказано. Тільки не вказано, якось вони писали, знаєте, вініл це чи що, тут не написано, полієстер написано тільки. І далі також полієстер, ось оця в квіточку, ціна двісті сімдесят п'ять гривень.
Найдешевша клійонка за сто тридцять п'ять, саме різдвяна, але я що хочу сказати, що, по-перше, начебто її розібрали, і це була вже ціна в двадцять п'ятому році. Да, її, до речі, немає. За сто п'ятдесят можна купити тільки ось цю з гномами. От вона щільна, знаєте, така от, як раніше була. Оце вініл вказано. Ось така тканина, це вініл. І дуже добру пропозицію поставили. Це також новенька акція. Вона така, як більш прозора, але на ній троянди вибиті. Скатертина називається. Скатертина, внизу написано клійонка. двісті сімдесят п'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Колір вказаний як бежевий, в неї довжина сто тридцять п'ять. От, е, ті всі по сто сорок, а вона йде сто тридцять п'ять в довжину. Всі ці клійонки вам відріз-, відрізають, ви зовете консультанта, скільки вам треба. І швиденько вам хочу показати, завжди низька ціна. Ось такі пропозиції в смужку. Пледи флісові сто двадцять на сто шістдесят по сто вісімдесят п'ять гривень. Є зелені і як рожеві. Є навіть пледи по сто двадцять п'ять гривень, розмір сто тридцять на сто шістдесят, саме білі, сто відсотків полієстер. Далі подушка така приємна, в білому кольорі, п'ятдесят на п'ятдесят великого розміру за чотириста гривень. Колір вказаний як натуральний, сто відсотків поліестер. Два види подушок, ну вони як однакові, просто в різних кольорах, п-, пісочна і бежева, по триста гривень, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Далі йде двохсторонній, двостороння плед ковдра, як бачите, з цієї сторони ось такий малюнок і інший. Полієстер сто сорок на двісті, шістсот гривень. По триста сімдесят п'ять гривень ось такі емоджі, різноманітні подушки, тридцять п'ять сантиметрів в діаметрі, ціна триста сімдесят п'ять. І тут мордашки, бачите, різні смайли. І ось подушка така для, ну, дитяча, по сто двадцять п'ять гривень розміром тридцять на тридцять. Завжди низька ціна, ковдра, штучне наповнення, розмір сто тридцять п'ять на двісті, приємний, до речі, колір, помірна, п'ятсот гривень. Є зелені, є блакитні, по п'ятсот гривень. І подушки також завжди низька ціна, штучне наповнення, розмір п'ятдесят на сімдесят, чотириста гривень, вона дуже щільна. Ось такі склянки у них є тут в предкасовій зоні по сто тридцять п'ять гривень. До речі, дуже гарно виглядає. Склянка триста п'ят-, на триста п'ятдесят мілілітрів, висота дев'ять, діаметр десять. Ну, колір мені сподобався, сто тридцять п'ять гривень. Ціна на батарейки в магазині Jysk. Батарейки розміру А А сто тридцять п'ять гривень за упаковку аж десять штук. Да? Ух ти, глянь, така гарна ціна. За десять штук сто тридцять п'ять гривень. Або батарейки розміром три А десять штук за сто двадцять п'ять гривень. Завжди низька ціна, дійсно. З цієї сторони стоять батарейки перезарядні, розмір три А, чотири штуки за двісті шістдесят п'ять. І також перезарядна чотири штуки розміру два А триста п'ятдесят гривень. І далі стоїть зарядка для батарейок з вилкою за двісті сімдесят п'ять гривень.
Знову поставили знижку на намет ігровий тисяча сто п'ятдесят замість тисячі сімсот. Він із тканинки йде, зірочки намальовані. І ось такий зручний чохол з ручкою для транспортування. тисяча сто п'ятдесят зараз його ціна, ось так він виглядає в розібраному виді. Всім дякую, що дивитесь, в якому магазині Jysk я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!